Коли Олександру Венгриновичу було 6 років, його з родиною депортували з міста Криниця на Лемківщині у Монастириська на Тернопільщині. Все своє життя він шанував лемківську історію та культуру, організовував обласні і всеукраїнські фестивалі. 22 роки очолював Всеукраїнське товариство «Лемківщина». 29 листопада на 84-му році життя неня усіх лемків не стало. Поховали Олександра Венгриновича 11 грудня у Тернополі. Попрощатися з видатним громадським діячем з'їхалися десятки людей з різних куточків України. Серед них Марія Бабічук. З Олександром Венгриновичем жінка знайома понад 30 років. Об'єднала їх спільна трагедія депортованих.
Дуже багато у нас було спогадів різних таких. І він завжди розказував, ділився враженням, як то було важко, як то було нашим людям, як нас перевозили в тих товарних вагонах, без їжі, в холоді, в голоді.
Олександр Венгринович дбав про лемківську культуру, примножував лемківський дух і зберігав пам'ять про лемківську історію.
Саме Венгринович згуртував всіх лемків цілісної України. В Ждині він постійно був бажаним гостем. Як громада Польщі завжди чекала його такого високого слова, з тою приємною усмішкою, з тим надзвичайно мудрим, красивим обличчям, яким зараз на нас споглядає. Як любили його всі лемки, де б він не був.
Олександр Венгринович був засновником всеукраїнського фестивалю «Дзвони Лемківщини», який почали проводити з 1999 року. Його товариш Степан Криницький пригадує, як виникла така ідея.
92-й рік був для лемків значимий. Зробили перший з'їзд в Тернополі, коли приїхали до нас лемки Михал Донський, Петро Шафран, Фецько Гоч. І ми зробили перший такий з'їзд і домовилися, що поїдемо на ватру. І ми поїхали в 92-й перший раз на 10-ту лемківську ватру. І з того часу Олько, напевно, завжди задав собі мрію зробити ту ватру на Україні.
Поховали Олександра Венгриновича на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.